Вот, я в машині, де ви? Ты же не поплывешь же.
А що робити?
Ты берцы снял? Да. А тут троса нема, нема. Пливіть сюди, дурачки.
Денчик.
Куда вони хоч движуться? В сторону ка ер зе или на Сільську? Хлопці до берега підходять, все нормально. Достали з води людей.
Так точно.
Куда пливе?
Что вообще?
Вытяните его, пацаны, пацаны. Иди сюда. Руку давай.
Живой, живой. На, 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 седай, он сто пятьдесят два. Денис, вон сто пятьдесят два стоит.
Близько опівночі надійшло повідомлення про скоєння грабежу по вулиці Дем'яна Коротченка біля другого будинку. Орієнтовано було патрульні наряди, працювали за орієнтуванням по, дан... <clears throat> по даному злочину. Почувши в радіоефір, що один із патрульних екіпажів в пішому порядку переслідує правопорушників з боку вулиці Харківської в бік ресторану «Здибанка», наш екіпаж видвинувся в, в даному напрямку, в напрямку будівлі номер одинадцять по вулиці, по вулиці Заливній. В цей час інші екіпажі коригували місце знаходження правопорушників. Біля одинадцятого будинку нами було помічено двоє осіб, які пірнули до води в річку Псел, та побачили, що один із правопорушників почав на середині річки тонути, погружатися під воду. Мною було прийнято рішення зняти формений одяг, бронежилет та пірнути в воду, щоб витягнути його з води. Наздогнавши правопорушника десь на середині річці, Схопив його за рукав куртки та почав тягнути до протилежного е, боку річки. На там на нас вже чекали інші працівники поліції, які допомогли нам вилізти на берег. Е, В подальшому надали медичну допомогу правопорушникам. Ну, вік правопорушника, на вигляд, мені здалося близько тринадцяти-чотирнадцяти років. Ще не сформована особа. У нього є батьки, які його чекають. Тому, ну і це в першу чергу людина.